Всім привіт! На сьогоднішньому уроці ми спробуємо налаштувати інтерфейс програми Inkscape один крапка два, тому що деякі підписники питали, як зробити такий інтерфейс, як у мене в уроках. Тому давайте запустимо нашу програму. Вона з версії один два має ось такий вигляд. Тобто перед тим, як програма запускається, вона має ось таке вікно, і де ми можемо зразу якісь налаштування зробити. Холст – це то, що ми бачимо наш фон і розмір документа А чотири там або інше, і який він має колір. Тобто за замовчуванням у нас буде білий документ і сірий холст. Так, сочетання клавіш. Ну, тут я нічого не змінюю. Зовнішній вигляд. Ось ви бачите знизу, які будуть наші значки, якщо залишити так. Я завжди вибираю класичний символьний. Мені подобаються ось такі монозначки, монохромні. І тут ви можете зробити або оцей перемикач зробити, або світлий зовнішній вигляд інтерфейс, або темний. Я люблю темний, він не так б'є на глаза, на очі. Так, і в принципі все. Пора малювати. Ось тут галочку можете прибрати, якщо ви не хочете, щоб це вікно кожен раз було. А якщо ви хочете, бажаєте, точніше, щось змінити, тоді можете залишити цей пункт. Так, я прибираю і тиснемо Створити. Так, переходимо правка параметри. А якщо у вас буде англійський інтерфейс, то будете дивитися приблизно, куди я тиснув, але у вас буде англійські написи. Бо я хочу повернути, точніше не повернути, а перейти на англійську мову. Так, для цього нам потрібно перейти ось, точніше натиснути на інтерфейс, на ось цей параметр. І ось тут вибрати англійський язик. Так, англійський ось оцей. Так, англійський.
Так, тепер, тепер, поки у нас російська мова, переходимо на темінг, яка буде у нас тема. У мене система Linux, Linux Mint, тому у мене буде трішки відрізнятися від ваших налаштувань. Ось де тема G T K, у вас, можливо, такої і не буде, а можливо і буде, я не знаю, якщо в Windows. І ось тут у мене дуже багато різних тем. Наприклад, от стоїть у мене Adwaita. Якщо я зроблю отак, бачите, у мене змінюються кольори і так далі. Так, я повертаю назад. Тобто в Linux більше налаштувань. Так, Adwaita. Так. Ось тут я ставлю галочку використовувати темну тему. Ну, в принципі, тут залишаємо так, як є. Toolbars. Так, Toolbars – це наші ось тут панель інструментів і панель м, управління. Ось треба їх збільшити, розмір. Я збільшую для себе. Наприклад, у мене монітор Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. І, наприклад, мені треба збільшити, поки всі оці значки будуть з першого по останній займати ось цю вертикаль ліву. Ось як по замо-, за замовчуванням було, бачите? І я їх збільшую, поки останній, ну от десь отут, на всю цю лінію вертикальну, щоб вони були е, оцього розміру великого. Ну, хоча можна, да, хай буде отак, от на двісті. І те ж саме збільшуємо оцю панель управління. Так, зараз, щоб не зникав оцей останній вниз. Так, ось отак, сто п'ятдесят тут виходить. Так, все інше так і залишаю. Так, окна.
Ну, в принципі, все. Закриваємо це вікно. І тепер у мене, у мене ось ця права панель, вона була ось тут зверху, а не справа. Тому переходимо в вид. І ось тут оцей нижнє налаштування, треба прибрати галочку. І бачите, ось тут у нас ця панель з'явилась. Так, ну і в принципі, можна сказати, що нас налаштували. Так, і тепер ще дивіться, коли ви будете, е, наприклад, ви хочете запустити, точніше відкрити меню заливки і обводки. Клацаємо, і воно у нас з'являється ось тут справа. І потім, коли ми будемо відкривати якесь інше меню, так, от деякі меню вони будуть е, окремо запускатися, тому якщо ви хочете, щоб воно було ось тут, в цій спільній панелі, то вам треба ось назва оцього меню, Text and Font. Ми отут беремо і тягнемо ось сюди. Так, от тепер у нас ці два, два меню будуть вже в спільному меню. Ну і так далі інші. Так. От бачите, деякі зразу тут відкриваються, а деякі окремим. Тому дивіться самі, якщо вам потрібно, щоб деяке меню відкривалося окремим отак вікном, так його і залишайте. Якщо ні, то просто перетягуйте от сюди, і у вас буде це меню справа. Але майте розуміння того, що, бачите, коли я додаю деякі меню сюди, то у мене розширяється оце вікно, і воно якби заважає основному, ось, ну, холст перекриває. Тому, наприклад, оці налаштування, налаштування документа, я його витягую, і воно у мене не в спільному вікні цьому, точніше, не в спільному меню. І е, так і залишаю. Тобто я якісь налаштування зробив і його закрив. А тут ми можемо отак от зменшити. Ну і так далі. Наприклад, файл. Так, зараз, зараз.
Файл. Зберегти як. Це не воно. Ага, експорт. Теж потрібно. Або, наприклад, якщо взяти контур, векторизувати растер. От воно може бути або тут, або якщо воно вам потрібно, теж перетягуємо сюди, але теж збільшиться наше вікно. Точніше, ну да, вікно нашого меню, так що дивіться самі. Тобто я отут для себе самі для мене необхідні меню залишаю. І, в принципі, ось все налаштування, яке якби для мене воно гарно виглядає і мені зручно працювати в цій, в цьому інтерфейсі. Ну, а там ви дивіться вже самі. Так, ну на цьому урок закінчено. І якщо вам сподобався, ставте лайки. І чекайте на нові уроки. Всім до побачення і до перемоги.